Фух, друзі, все-таки я його добрав. Ви погляньте на цю лялю. Експериментуйте на точці з приманками. Селектівський спринт. Це, друзі, червонокнижна риба. Я про її чув. А що це таке? Щука така, ну вісімсот тут точно є. Повалена коряга. О, а це що? Гарна рибина, гарна приманка. Це непоганий такий ще й відносно судачок. Слухайте. Там нових місць. О, будь ласка, перша риба. Друзі, я радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Сьогодні доля нас закинула на дикий участок річки Случ. Там уже Валентин, мій товариш і компаньон по риболовлі, починає свої перші закиди. До речі, у нас сьогодні навіть буде такий невеличкий батл. Я ловлю воблерами, буду впиратися в білого хижака, а він джигує. Можливо, в нього щось буде цікавіше. В цих місцинках я ні разу не був. Це робота виключно по Google картам. Ну, в моїх руках тотем вісімсот тридцять два до дванадцяти, Twin нуль шість Born Rush. І виключно взяв воблерну тематику. Трошечки там є і заліза, але попрацюємо половом. Спонтанна риболовля на декілька годин до обіду, бо після обіда передають шквальний вітер і грозові дощі. Тож, що буде, як буде, покажу, розкажу, побачите. Підтримайте нас за ентузіазм своїми вподобайками. Обожнюю, друзі, формат таких річок. І дуже обожнюю, коли клює головень. Тому і вибрались сьогодні саме сюди перепровірити нашу вдачу. Я не знаю, як воно буде. Нові місця, цікаві місця. Дуже хотілося б попрацювати саме по білому хижаку. Хай це буде головень. В Случу також є і жерешок, але можливо буде щучка, можливо буде окунчик. Місця такі досить цікаві, це далеко за Житомиром. Тож маю надію, що рибку ми вам покажемо. Чому тотем до дванадцяти? Легесенький лайтик.
В нього такий цікавий стрій, він і не супершвидкий. І при цьому мені подобається з ним працювати безпосередньо по білому хижаку. Одна із причин, що, по-перше, він круто в'яже рибу. Це такий факт, ну, з яким дуже тяжко посперечатися. Другий момент, він, ну, інформативний, легкий. О, вже по літакам пішов. Тож, якось так. Ну, якась така погода ця незрозуміла. То сонечко, то вітер. Їхали, начебто, якісь грозові хмари передавали. Потім уже зайшли в синоптик, <laughs> ну, come on. То дощ мається бути, то не мається бути. Пташечки співають. Тиха, класна погода, приємна погода. Першочергово приємна тим, що формат малих річок, середніх річок – це своя така автентична і атмосфера, і місця сили, місця якихось емоцій, перепровірка там нових місць. О, будь ласка, перша риба, перша риба. Оце воно, оце воно. І, мабуть, цільова, за якою ми приїхали. Так, головник невеличкий, але бійкий, клюнув на каміона. Ось таке мені подобається. Ось таке мені подобається. Досить швидко перший забитий гол. Начіпляв на себе тут трошечки травички. Так, невеликий головник, але дуже приємний. Погляньте на цього. Ну, такий, може, двісті п'ятдесят триста, але круто впаяв. І така ще ситуація, я веду, веду, веду приманку і бачу, як декілька риб одночасно вилітає за ось таким цікавим кренком. Швидко фото, відпускання, продовжуємо. Ось такий кленчучок, красунчик. Так ми його швидесенько відпускаємо. Рибка пішла собі в глибину. Будемо продовжувати. До речі, така є у мене тема. Я принципово після поїмки якоїсь риби міняю іншу приманку. Зараз поставлю Jackal Chubby Minnow, ну, в дуже такому цікавому кольорі. До речі, не забувайте інструмент, бо реально головник так непогано його заглотив ту приманку, і без інструмента б, ну, мабуть, і рибка б не вижила. Продовжуємо. Покажу ось цього красунчика, вже він мене за рукавички піймав. Ви погляньте на цю лялю. Погляньте так, ви погляньте так. Зараз ми далі продовжуємо риболовлю. Спробуємо попрацювати ще в тому напрямку. Chubby Minnow. Класика з класик. Chubby Minnow – це той воблер, який повинен бути. По-перше, він гарно летить. По-друге, спакування гарні гачки. По-третє, це така і міношка, і не міношка, і шедік, і кренком його назвати, ну, язик не повернеться. Але він круто працював на каскаді Південного Бугу.
Я вам обіцяв головня, сьогодні хочу головня відзняти. Тож не забувайте підтримувати україномовний контент своїми вподобайками. Не хочу гаяти час, переміщуємося, бо хочеться встигнути, встигнути сьогодні порибалити. Летимо далі. Ви просто погляньте на це супер характерне місце. Воно не потребує особливих представлень. І я бачу, що під водою там якісь підводні прегради. Зараз ми будемо намагатися його опрацювати. Літо, майже кінець липня, така добра середина. Спека, дощики, ну все як ми любимо, все як положено. Саме-саме час прогулятися по таких річках, пошукати. Ну, впевнений, що щука буде, можливо, окунь, не знаю. Але дуже-дуже хотілося, і моя головна така реальна ціль, я б дуже хотів би попрацювати саме по білому хижаку. Бо і ви просили, і на каналі вже таких форматів не було від мене, то маю велику надію, що сьогодні все зійдеться в логічний пазл. О, якась риба. А, ну, прововка, промовка. О, і за ним ще велика зграя виходила. Оп, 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 оп. Відпущу, покажу. Класичний представник середніх малих річок і такої іхтіофауни пан окунь. Не фото, не підзйоми. Хай собі йде далі. Підійшли до цього місця і кажу, що може бути щука, може бути окунь, але б дуже-дуже б хотілося б білого хижака. Але якщо будуть ловитися принаймні такого розміру окуні, то це непогано. Чабі міну, декілька закидів на нього все рівно потрібно ще зробити, бо чомусь він мені зайшов. Перелив тут таке і фіолетове, тут таке і лимонні такі розмальовки. Японці вміють працювати, японці вміють гарні робити приманки. Чим особисто мені подобається риболовля на річці? Риба бійка, риба пручається, вона видає гарний бій, вона на течії все робить швидко. Як правило, це покльовка акцентована. Дуже рідко, коли там щось під, підліпає, ще якісь моменти. А так, схватив кусок і собі під корчик втік. Або <laughs> опинився в наших руках. Тиша, спокій, вітер, десь там співають пташки, ти в своїх роздумах, ти Ну, отримуєш задоволення, що ти саме тут і зараз, на форматі такої річки, в тебе в руках спінінг. Але, друзі, не забувайте, будь ласка, завдяки ким ми можемо виїхати порибалити, задонатити, тож донатьте, допомагайте зе ес у української армії. О, а це, мабуть, я зараз полізу ще відчіпляти, бо зачепився за коряшку. Так, і вона там іде. Друзі, склалась ситуація, яка могла реально порушити зйомку, прервати відео. Зачепився там же ж на коряги, поліз відцепляти, і вже ж був гіркий досвід. Зняв камеру, все, зіскользнувся з брівна і впав, ну, <laughs> по лопатки, <laughs> чесно кажучи. Але воблер дістав, вирішив поставити хікарі есерочку, ось такого красення пропрацювати тут. Що воно, як воно, зараз ми побачимо. Було декілька покльовочок, але ні. Якось так і не зрозумів, чи це головник, чи це окунчик. Таке, знаєте, бив-бив-бив і все. Зараз ми переміняємо приманочку. Ось такий малюк, де три кастом. Зараз ми будемо намагатися на нього спокусити на клювання рибу. Також він непогано летить, він в СССРному виконанні. Такий класичний жук, правильний, з дрібною амплітудною грою. Був би головним, сам би на нього б брав би. Інколи навіть нічого не хочеться коментувати, а просто спостерігайте цю красу, красу річки, красу, красу природи. І це вже... О, є, є, о, о, все-таки добрав, все-таки добрав. Все-таки добрав. Ой, гарненький. О, це вже більший. Фух, друзі, все-таки я його добрав. Була ситуація наступна, коли ми закинули есерочку так званого легендарного хікоріка. Пролунала покльовочка, я б це прокоментував. Він так, знаєте, його як начебто підбив. Дидик, дидик. І ось такі, що вони невеличкі. Ну, в принципі, я сьогодні не розраховую саме на цьому каскаді річки на велику рибу. Але де три кастом, і це вже у нас за, ну, півгодинки третя рибина. Вдячний Валіку прийшов, мене пофотографував. Зараз я цього кленчучка швидесенько відчіплю і відпущу. І розкажу ситуацію, точніше, я її вже розповів. Ну, тут гарні гачки. Так, ось приманочка і ось такий ще один невеличкий, але приємний красунчик. Так, рибка собі пливе далі. Експериментуйте на точці з приманками, коли ви, ну, типу, ти підійшов на точку. Ви зробили закид. Е, відбулася якась цікавість риби до той чи іншої приманки, але вона не клюнула, не засіклась.
Що нам вам мішає щось поставити інше? Змінив на цю кнопу мацьопу, ну і відразу риба. І щоб такий сильно він дрібний, я б не сказав би. Але при цьому маленька приманочка. Валік підійшов, він на джиг. Тобто, я не можу сказати, що це прям якийсь там батл, так знаєте, обличчя в обличчя. Але я можу вам сказати з дев'яностовідсотковою вірогідністю того, що і на джиг також буде цікава риболовля. Хоча дивишся на такий формат, ну прям головень-головень. Вам хочу сказати, що я зараз змінюю фокус земі, ставлю щось інше і переміщуємось на той поворот. Селектівський спринт ось в такому дуже крутому логічному кольорі, виключно під головня. Цим антуражом річки, природи. О, будь ласка. О. А, окунь. Чи хто? Да, гарний окунь на падінні. Навіть не хочу інколи нічого коментувати. Ви погляньте на цього красеня, ви погляньте на цю приманочку. Це малесенький селектівський спринт і ось така рибинка. І знову ж таки вся головлева така класика з класик. Підкинув під самісінькі на вищі хащі під берегом високим. І відразу покльовочка. До речі, Валі каже, що був хороший схід. Якоїсь риби не побачив на джиг, зловив окунчика і ще окунчика не дотягнув. Тобто джиг, ну, також, ну, в принципі, працює. Міняю зараз спринта, бо так як він піймав окуня, і летимо далі. Друзі, що я наразі вже помітив? Що, ну, риболовля цікава, йдуть покльовочки, рибки, ну, в принципі, небагато, її розмір, ну, хотілося б трошечки більше, але переставив тридцять п'ятого ріджика маленького, це Зібейтс. І зараз хочу попрацювати на таке, знаєте, зменшення, типу а-ля ультралайтова мікруха, але в воблерній тематиці. Попрацюємо, походимо, але бачу, затягує. Впевнений, що риболовля буде не дуже довгою, але вже результативною. І цікаво, коли ти тикнув точку на карті, ти побачив цікавий каскад, участок, поїхав, перепровірив і вже піймав. Це великий плюс. Тож, моя вам порада – експериментуйте, вивчайте нові локації, і вони подарують вам реально круті емоції. Друзі, підійшов до дуже крутого такого от логічно характерного місця.
Головне тут не грохнутись. Велике повалене дерево, і там, як правило, відстоюється об'єкт нашої ловлі. Був вихід гарної риби, але вийшов, друзі, нюанс. Воблер зачепився за застібку, і риба не до кінця його з'їла. Зараз буду мати надію, що якщо він не вколовся і не примількався йому цей каміон, то ми його доберемо. І ми тут ще в такому трошечки як тіні. Могла бути ще одна гарненька цільова риба. Не можу зрозуміти я сьогодні його актив. Не можу я сьогодні якось так прив'язатися. Так, спека. Спека вносить корективи в актив. Це така вже класика. О, о, о! Ну це то ж, то ж можна ж відразу. Можна ж відразу. Це, друзі, червонокнижна риба. Я про її чув, але на цьому каскаді річки я її жодного разу не ловив. Це просто унікальна тема. І він там стояв, і його характерні такі місця. Так, він невеличкий, зараз ми його швидесенько відпустимо. Але це, друзі, риба язь, риба мрії, риба язь. І, скоріше за все, перший. Так, малий, відпустимо тебе зараз, да, я тебе просто покажу. Які бійки, який гарний, який прикольний під'язик невеличкий. Оце бонус, але хотілося щось би більше, щось цікавіше. Його такі, знаєте, місцинки, де він любить відстоюватися. Оп, зараз, зараз відпущу. Оп, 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 оп. Ось такий красунчик. Максимально швидко, максимально обережно, бо риба... О. Риба, друзі, пішла в глибину. Це, мабуть, і першочерговий також був він. Я щас принципово зміню якусь іншу приманочку і хочу ще тут декілька разів пропрацювати. Крута риба, реально, реально крута риба, яка подарувала емоції, реальна риба, яка, ну, в принципі, дуже рідкісна і це червонокнижна. Тож відпускайте. Дуже приємно здивований, що вона сіла. І, мабуть, перший також виходив. І він, ви зрозуміли, як він раз підбоднув, другий раз підбоднув, і потім мазанув і зачепився за око. Так, мої хороші, ставлю тридцять п'ятого в кислоті і хочу ще декілька закидів тут зробити. Дуже неочікуваний трофей, кого-кого, а його побачити тут я не очікував. І він декілька раз виходив, підбадував, і потім все-таки я його добрав. Невеличкий, але приємний. Це вже, ну, реально бонус, навіть щоб я краще хотів піймати кілограмового головня чи трьохсотграмового там, ну, червонокнижного язя.
Я думаю, що тут вибір очевидний. Зліва йде високий берег з глибинкою, повалена коряга. О, а це що? А це що? А це що? А, ну, класичний представник формату малих річок. Окунь, але ви погляньте, який красень. Оце вже окунь. Ось такий плавничок. І ось такий красун. Ну, такий гарненький, знову ж таки, мазанув. тридцять п'яточка. тридцять п'яточка, та він би і каміона з'їв би. Але вже це, в принципі, така риба, ну, цікава і дуже біка. Чим ще мені подобається робота на річці, що ти ловиш рибу навіть середнього дрібного розміру, і вона дуже видає крутий бій. Хороший окунь, хороша риба, дала крутий бій, і я навіть не очікував, що це окунь. Я думав, може, головник? О, ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, а що це таке? А, злякав жереха, який, мабуть, стояв і бив <laughs> малька, принаймні намагався. І ще ось такий красунчик окунь. Ну, з окунями сьогодні в нас все в порядку. Але, в принципі, було і два головника, і червонокнижний вязь. І ось такий ще окунчик. Ну, погляньте, ну як можна таку рибку не любити? Так, бійки, так є, вже з'являється навіть якась динаміка. Іде собі гарнюнька далі. Добрати. О, о! Валік, що у Валіка? О, окуняка. Підіймай його на мене. Так, зараз я свою вимотаю. Диви, що робить. Ти поняв, да? Що робить риба? Ситуація наступна. Повторю ще раз, як ми сьогодні з Валіком працюємо. Ми працюємо в парі на джиг. Він працює безпосередньо джигом, а я працюю на воблерну тематику. Ще ось такий красень. Ви погляньте на цього кабанчика, погляньте на нього так. Ну, гарна рибина, гарна приманка. Вітаю тебе, Валько. Тримай. Окунь просто красун. Ну, тобі точка. Це, що я казав неодноразово в своїх роликах. Ти можеш ходити час, два, три, п'ять, а потім просто чи вихід, або ти стаєш на точку. Окунь, ще один окунь, язь і були ще покльовочки.
Оце, друзі, адське пекло. Поки дійшли, піт заливає обличчя, вирішили стати на це місце, де був прикольний вихід головника. І, можливо, щось там і буде. О! Хороша щука у Валіка. Ой, бачиш, ось тобі і джиг. Ось тобі, Валік, і джиг. Слухайте, ну це, друзі, прям, прям це воно. М-м, Валік. Красавчик. Іду тобі допомагати. Іду тобі допомагати. Тут саме головне не впасти, бо дуже слизька. О, ну це така. Так. На джиг. Так, підводь, ну, сюди. Ну, нічого, нічого. Так, давай ну ще раз. Вона гарненько сидить. О, наша. Не така прям і велика, але дуже приємна. Так, піду покажу на основну камеру і тільки дужку відкинь. Друзі, ось вам і колаборація пошуку риби на нових участках, ну, відносно нової річки. Щука така, ну вісімсот тут точно є. Фіолетовий такий джангл-бангл, там три грами, флюрокарбон, ну все по класиці. Гарна щука, гарна покльовка. Я опрацьовував воблерами головня. У товариша ось така щучка. Друзі, <laughs> це ж завжди як буває, поки фотографувалися, щука виплинула, тут такий схил блим-блим-блим-блим і втекла. Ну, все рівно відпускати. Яка зараз у нас ситуація? У нас ще на риболовлю, ну, об'єктивно, може півчаса, хвилин сорок, бо лімітований в часі обід і так, знаєте, чуть за сто кілометрів в одну сторону, але все рівно ще під вечір є купа своїх завдань. Тож, зараз ми обіжимо цей поворотик, так, тезисно, підведемо підсумки. Ну, мені риболовля сьогодні дуже сподобалась. Сподобалась, вона була трудова, але вона була цікава. Були і окуні, був непоганий язь-вязь. Ну і головники, їх було небагато, але вони були. Друзі, риба. Риба, риба, риба. Але якось так себе досить дивно веде. А, все. Вийшов на поверхню судачок. О, то ще й, то ще й непоганий такий, я вам хочу сказати, судачок. Хм.
Да. Ось такий судачок ще взяв. Ви погляньте, який біленький красунчик на пісочку стояв собі. Ну, звичайно, він собі там їсть мольочка. Швидесенько відпустимо. Ну, слухайте, непоганий такий ще й відносно судачок. Слухайте, от на цих, які ж на них прикольні гострі гачки. У нього такі, як більмо якесь на оці. Ну, такий судачок, це вже яка у нас риба? Я, слухайте, вже заплутався, як воно працює. Це виходить, що у нас е, судак, у нас була у Валіка щука, у нас був язик, і в нас... Так, як його відпустити? Зараз якось так відпустимо його. Ушов цей судачок. Друзі, ну, в принципі, вже не бачу смисла далі продовжувати по причині того, що і лімітований в часі, і нарибалились, і потрібно також знати якусь логічну міру. Міру і в риболовлі, міру, і в <laughs> вивченні нових місць. Так, жук, не закривай мені камеру. Яка у нас ситуація? Нові місця на річці, наприклад, каскаду річки Случ, річки Тетерів, Гуєва і далі, далі по списку, вони цікаві. На це є декілька причин. Ви вивчаєте карту, ви дивитесь по своєму досвіду якісь перспективні місцинки, типу так може працювати, типу так може працювати, типу так може працювати. І ти що робиш? Вибираєш день, їдеш і цепляєшся за одну якусь тему, за одну якусь рибу. В мене сьогодні була тема – це тотем лайтік до дванадцяти, нуль шість нитка твіняка і воблера. Я на них робив максимальний акцент і, в принципі, що річка дала, те ми піймали. Друзі, не забувайте також підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. Ми збираємось і летимо додому. В кадрі був Юрій Вознюк. До побачення.